Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut. Так що менше слів та переходимо до справи. WHAT TAHOO RUSH HOUR. 4 кола, 2 косарика в приз. Погнали. Нічого собі м'ясо було, блін. Ці бордюри, треба їх оминати. Куди ти мене штовхаєш? Пом'яв мені, називається автомобіль. Недарма вдосконалений автомобіль кращий за стандартний. Ой, ой, ой. Блін. Занесло трохи. Фух. Треба бути дуже уважним. Блін. Давай, давай, давай. Блін. Зачепився, блін. Колесо в мене болтається. 4 кола, але в мене поки є шанс. Хоч якийсь. Але я маю ним використати цей шанс, щоб перемогти і стати лідером. Та куди ти? Ось тобі. Женемо. Я п'ятий на даний момент. Ось так. О, четвертий. Дуже добре. Женемо. Блін. Бісовий стовп. Ах. Що за фізика тут така, що не можна стовпа збити? І в мене щось знову в мене знову в носі засвербіло, називається. Так, давай, ти можеш. Блін, блін, давай, давай, не занось.
Давай, давай. Ось тобі. Блін. Що це було? Блін, враховуючи ці повороти, то не факт, що я в лідери вирвусь. Не факт. Придеться все. Блін. Ні, немає варіанту, як все спочатку. Погнали. Блін. Блін. Все спочатку, бо мене вже починали розвертати ці виродки. Ось тобі. Скуштуй ось це. Блін. Давай, давай, давай. Ось так. Ідеально. Тепер я в лідерах. Так, дуже обережно. Добре, що колеса на місці, поки цілі. Давай, давай, давай. Трохи зносить автомобіль. Трохи зносить. Так що женемо. Так. Так. Ось так, ідеально. Ми пройшли цей поворот. Відбійник. Дуже добре. Ой, блін. Блін. Не ідеально. Тепер у мене заднє колесо болтається. Або всі колеса на правій стороні. Я був правий. Вони болтаються. Але я не здамся без бою. Ось так. Ось так, ідеально.
Пригальмовуємо. Запізно пригальмували. Тут також запізно. А колесо вже настільки добряче болтається, що скоро випаде. О, а в цього дуже великі пошкодження автомобіля. Тепер це останнє коло. І головне в лідерах протриматися. Фух. І ще одно таке пошкодження, що навіть з двигуна полум'я палає. Тепер взагалі зносить вправо мене. Все, фініш. Далі нема нічого цікавого. Два косарка ви розблокували золотий етап. 15 баксів. 8 косариків. Ви закінчили срібний етап. Вам присуджується головний приз чемпіонату. Попереду фінал. Ех, ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!